Положила рівненько, тільки щоб края в пергаментній бумагі були трохи більшенькі, а то я цей раз, ну, більше виложила м'яса і вийшло, що загорнуть ніяк. Ну, я загорну фольгою, буде нормально. І тепер ото яйця положила рівненько і закручую потихеньку. Прокрутнула, придавила, прокрутнула, придавила. Стараюсь, щоб, ну, рівненько було все. Отак, придавила і далі кручу. А тоді вже як все скрутила, закручую його знову, повністю в рулет закручую, і бока теж скручую. А тоді у фольгу і можна ставити у газову духовку, в кого електродуховка.